До завершення судового процесу залишалась доба. Це вранці третього лютого в Прилуцькому міськрайонному суді розпочались дебати в ході судового розгляду кримінальної справи про загибель чотирьох працівників комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». Прокурор наполягає, підсудний Михайло Кодинець, начальник служби охорони праці цього ж комунального підприємства, винний за частиною другої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України «Службова недбалість, що спричинила тяжкі наслідки». На противагу його слову, слово представника потерпілих, родичів загиблих, адвоката підсудного і самого Михайла Кодинця. Він не давав свідчень під час досудового слідства і в суді, посилаючись на шістдесят третю статтю Конституції. Проте в судових дебатах таки вирішив взяти участь.
На даний час підлягають більше ста двадцяти одного.
Промова начальника служби охорони праці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Михайла Кодинця була досить тривалою і ледь не кожне своє слово він намагався ілюструвати документами.
Це є порушенням чинного законодавства з боку адміністрації. А в кабінеті директора мною та попереднім начальником Шуляк Лабунцем. А також я підпорядкований директор.
Суддя говорить, щоб всі ці докази долучити до справи, потрібно поновлювати судове слідство.
Якщо згідно статті тринадцять закону України про директор зобов'язаний створити
Цього робити підсудний та його захисник бажання не мали, бо більшу частину документів, за їхніми словами, і так можна побачити в чотирьох томах кримінальної справи.
Що нас цікаво, хто розробив посадову інструкцію Кодинця, а це, можна сказати, це є обвинувальним вироком для нього ця посадова інструкція. Ми так і не отримали відповіді. Тому, заслухавши свідків, вивчивши матеріали кримінальної справи, на мою думку, так само і мого підзахисного, ми не знайшли жодної об'єктивної, справедливої причини для того, щоб його направити з обвинувальним висновком до суду цієї кримінальної справи.
Я надіюсь на справедливий суд, що суд зробить правильне рішення, оправдав мене або передасть кримінальну справу на дослідження, додаткове розслідування.
У те, що Михайла Кодинця мають виправдати, а справу направити на дорозслідування, вірили і потерпілі. Їх представник Сергій Денисенко говорить, покази свідків беззаперечно доводять винних в трагедії набагато більше, ніж зазначено у обвинувальному висновку.
З початку досудового слідства видно, що справа ведеться лише в одному напрямку. Тобто вибрана одна особа, яка, на думку слідчих, має відповідати за всі ці порушення. І ця тенденція також, ми бачимо, продовжується і в суді. Про те, що нікого вже не цікавить участь інших осіб, їхня вина у допущенні даних порушень. Вибрали одну особу, яка має за все це відповідати, і суд, ми бачимо, теж склоняється до того, щоб наказати саме цю особу. Ми вже неодноразово заявляли, що, на нашу думку, слідство проведено однобоко, неповно і поверхово.
третього лютого судове засідання не було тривалим в порівнянні з попередніми. За годину учасники процесу вже виходили з зали і ділились сподіваннями на наступний ранок. Адже о восьмій тридцять четвертого лютого суддя мав зачитати рішення Феміди.
Дуже мене бентежить, що суд не сприймає те, що ми свої пропозиції підтверджуємо, і суд не обращає взагалі ніякого на це внимання. Дуже, дуже бентежить.
Не все воно розслідувано так, як треба було. Не всі обставини взяті до уваги, про що було казалося нашим представником.
Півгода вже вони що-то крутять, вертять. У всій справі як хоч винні усі по Кожен по своїй, як кажуть, по должності.
Я хочу, щоб завтра був, було іменно не вирок, а подальше, подальшення іменно і притягнення начальників до кримінальної цієї справи, щоб їх теж судили.
Одна людина у цьому злочині, вона невинна. І навіть в документах, які нам роздали на руки, там було чітко і сказано, що виновними у цьому злочині являються такі-то, такі-то люди. І стоїть перечень. Кодинця там взагалі навіть у, в акті в цьому не було.
Наступного ранку суддя зачитав таки вирок, а це до десятка сторінок А чотири друкованого тексту. Там йдеться і про те, в чому, і про те, чому Михайло Кодинець таки винен в загибелі чотирьох людей.
Суд засудив Кодинець Михайла Миколайовича визнати винним в скоєнні злочину, передбаченого статтею триста шістдесят сім частиною другою Кримінального кодексу України, і призначити йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати керівні посади та виконувати організаційно-розпорядчі функції на підприємствах та установах усіх форм власності строком на два роки.
З цього моменту вже підсудний Михайло Кодинець говорить, що вирок йому зрозумілий так само, як і можливість оскаржити його в апеляційному суді.
Далі, після вироку, я думаю, я поговорив з адвокатами і другими особами, що будемо подавати на апеляцію.
Чи не рідкість, потерпілі згодні з засудженим і теж полишати так справу не збираються. Вони обурюються, виходить, що їхні рідні загинули, а реального покарання так ніхто й не поніс.
До нас навіть ніхто з керівництва не прийшов, ні НАЗІМ, ні главний інженер, ніхто не приходив і навіть не побесідував, да, случилось таке, взагалі ні, ніхто. Так як я знаю, мій брат дружив з головним інженером, так ми взагалі в шокі з мамою. У мене нема слов. Ми будемо далі йти і боротися за те, щоб привернути також відповідних людей, які теж відповідають за це.
Я, наприклад, буду наполягати на те, щоб, щоб подавати апеляцію. Того, що я не можу, я втратила чоловіка, у мене свекор втратив сина. Йому тільки двадцять чотири роки, він лежить тепер у землі. А їм однаково, і вони тепер будуть ходити на волі і улибатися, і радуватися своєю життю, а мені що з дитиною робити? Ясно, я розумію, його не повернеш. Ну все одно, це так не діло, це я не розумію, в мене просто-напросто слов нема на це. Суд несправедливий, не капельки, скільки було усього, скільки ми всього казали. Що не може такого бути, один чоловік не може бути винуватий, я його не виправдовую, він теж винуватий, у нього є своя міра вини, ну і всі остальні ж теж винуваті.
За п'ятнадцять днів вирок має набути законної сили. Тоді Михайла Коденця повинні будуть звільнити з роботи через притягнення до кримінальної відповідальності. Шукати нову йому доведеться вже не претендуючи на керівні посади, принаймні найближчі два роки. Якщо протягом тих же двадцяти чотирьох місяців Михайло Коденець знову буде засуджений за протиправне діяння, то йому доведеться таки відбути покарання у вигляді трьох років позбавлення волі за нинішній злочин. Та якщо рішення Прилуцького міськрайонного суду від четвертого лютого дві тисячі одинадцятого року буде оскаржене в апеляційному суді, то вирок не набуде законної сили до завершення розгляду апеляції.